Слово Veritas на ранок, четвер 31-го звичайного тижня. Нераціонально. Так подумає кожен добрий господар. Нераціонально залишити 99 овець в небезпечному місці заради пошуків однієї. Нераціонально видати на гостину значно більше, ніж одна знайдена монета. Але Ісус навчає нас, що таке радість. Ви можете подумати, що це не потрібно, кожному подобається щось інше. Але іноді ми зустрічаємо людей, які органічно не здатні до радості, які бачать у всьому недоліки і гірші сторони. З їхніх вуст наче звучить нераціонально, нерозумно. Іноді ми зустрічаємо в собі самому таку людину – озлоблену, недовірливу, злісну, навіть агресивну, практика ірраціоналіста. Ці дві притчі про людей, зламаних злом, включаючи нас. Ці дві притчі про радість, справжню Божу радість, дуже нераціональну.